Давайте, будь ласка, в відділення зайдіть. Добре.
Російські снаряди поцілили у травматологічне відділення медичного закладу близько 23-ї години 1 липня.
Лікар, який був на зміні, це Добровольський Євген Леонідович. Буквально за 2 метри від нього стався приліт. Ну, але він почав перший з-під завалів виймати хворих і надавати допомогу.
Зараз хворі знаходяться в офтальмологічному відділенні. Одна хвора переведена в реанімацію, тому що стан важкий. Була одна неходяча, оцю ми і доставали з-під завалів. Ну, ми відразу, то все було в тумані, зразу почали доставати, надавати всю допомогу. Зупинили кровотечу. Там посічене обличчя і відкритий перелом гомілки. Всі 17 чоловік евакуйовані з відділення були, тому що знаходитись тут було неможливо.
Внаслідок обстрілу поранені восьмеро людей. Троє з них – співробітники лікарні, розповів генеральний директор Дмитро Доманський. Говорить, армія Російської Федерації не вперше атакує цей медичний заклад.
Ми нарахували 5 прильотів по території лікарні. Дуже пострадало травматологічне відділення, було пряме влучання в палату і інші по території. Влучання були також, вибито приблизно 110 вікон, зруйновано там близько 10 дверей. Вчора дійсно ми побачили такі героїчні дії наших співробітників, які були тут на зміні, навіть приїхали після обстрілу, і наші співробітники, які були вдома, приїхали, допомагали, всі були разом.
Оксана Хлібус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.